Друзі, я вас вітаю на лекції про планку. Вправа, яка, напевно, найпопулярніша з усіх можливих вправ, які є в фітнесі. Ми цю вправу можемо виконувати вдома, в залі, з додатковим обладнанням, без обладнання, в динаміці, в статиці, на боку, на прямих руках, на передпліччях, в будь-яких різноманітних позиціях. Але є ключові моменти в планці, які треба пам'ятати. Ми зараз з вами зробимо такий невеличкий екскурс по планці, проговоримо важливі моменти, які ви вже, напевно, знаєте або ви використовували в своїх тренуваннях, і потім ще на практиці пройдемося по основним ключовим моментам. По-перше, в нас є поняття активної планки. А що таке активна планка? Активна планка – це те, як ми вибудовуємо наше тіло тоді, коли ми з вами робимо вправи. В пілатесі це поняття називається динамічним вирівнюванням. Коли ми з вами в вертикальній позиції центруємо таз, грудну клітину і голову в одній площині і центруємо одну систему над іншою. Да? Якщо повернутися боком і перерозігнутись в грудному відділі, то грудна клітина відносно тазу, вона немов би з'їхала вперед. Якщо я згорблюсь, грудна клітина відносно тазу з'їхала назад, а голова з'їхала вперед. І от вертикальне вибудовування або центрування – це і є в фітнесі поняття активної планки. І коли в фітнесі ми виходимо в активну планку, ми з вами злегка направляємо лобкову кістку в сторону нижніх ребер, за маківкою витягуємось вгору і відчуваємо, як немов би м'язи навколо нашого хребта і наш прес вимикається в роботу. Ми завжди асоціюємо планку з вправою на кор. Да? Начебто основна ціль планки – це бути вправою на кор. Особливо, да, коли ми стоїмо в упорі на руках. Але тут можна посперечатись.
Не дивлячись на те, що наше центрувальне і нейтральне положення тримає наш кор і м'язи спини, ця вправа, вона ще про те, як ви вмієте якісно спиратись в свої руки і як ви вмієте якісно спиратись в свої ноги. І тут вже є певний нюанс, що ми повинні мати центрування таза, грудної клітки і голови, але в нас є інші суглоби, да? Плечовий, ліктьовий, наші кісті. Вони також повинні відцентровуватись. І так само, коли ми стоїмо в планці, таз, коліно, гомілка, три суглоба, які також повинні відцентровуватись. І якщо цього центрування немає, це не дуже добре, особливо, якщо ви вибираєте варіанти, коли ви стоїте в планках по декілька хвилин. Це, до речі, не корисно. Тож зараз ми пройдемось по основним критеріям класичної планки на прямих руках, незалежно від того, що ви вибираєте для себе – прямі руки чи лікті під плечима. І будемо спускатись вниз. Ми опускаємось з вами вниз, і перше, з чого ми почнемо, це з центрації нашого плечового поясу, нашого плечового відділу і лопаток. Дуже часто, коли людина виходить в планку, ми бачимо, ну, ми як тренери, ви, напевно, не бачите, але, може, помічаєте десь в залах, що плечовий пояс недостатньо відцентрований в планці. Що я маю на увазі? Зараз я не буду виходити в класичну планку, і ви можете спробувати порухатись разом зі мною, щоб зрозуміти, що я хочу. Перше і найважливіше, наші долоні розкриті в планці. Вони не зімкнуті, да, якось так, вони розкриті. Чим ширша наша долонь, тим ширша точка опори. Далі ви слідкуєте за тим, щоб ваше плече, ваш плечовий пояс був чітко над п'яткою долоні, да? Над ось цією частиною. Ваша грудна клітина і грудина, якщо б, да, в мене був тут якийсь підвіс, він би немов би чітко звисав між моїми великими пальцями.
І якщо вам цікаво і ви хочете зрозуміти, чи правильно ви стоїте в планці, послухайте цю лекцію, а потім відзніміть себе на відео. Тобто, ви не повинні скатуватись забагато вперед або назад. Тоді ви втрачаєте ефективне вирівнювання ваших кінцівок, ваших верхніх кінцівок. Ми хочемо, щоб наші долоні були розкриті і чітко розповсюджувались під плечима. Якщо ви відчуваєте забагато напруги в кістях, ви можете скрутити в декілька разів свій килимок і п'ятки долоней підняти на підвищення. І тоді ваші кісті будуть менше навантажуватись під час руху або під час статики. Далі, що для нас важливо? Покажу передом. Коли ми виходимо в позицію планки, нам важливо, хочеться заколоть волосся. Отак якось його закріплю. Коли ми виходимо в позицію планки, нам важливо зрозуміти, де знаходяться наші лікті. І тут момент, я вам покажу, вам, думаю, буде видно. Якщо наші лікті роз'їжджаються в сторони, це запрошує за собою лопатку. Да? І лопатка немов би виїжджає і затискає ось тут нашу трапецію. Тому основна вказівка – це немов би вкрутитись руками в підлогу, як штопор. Ваші ліктьові ямки будуть направлені немов би одна на одну. І ви починаєте руками розтягувати килим в сторони. Ви активуєте свій плечовий пояс, розтягуючи килим в сторони. І в цей момент ви відчуєте, що опора ваша розповсюджується більше на зовнішню частину долоні. І це супер. Опора розповсюджується на зовнішню частину долоні, але вся долонь все одно залишається на підлозі. Другий момент. Коли ми з вами виходимо в позицію планки, ми хочемо, щоб плечі і лопатки були направлені в сторону таза, тобто туди. Да? Плечі і лопатки в сторону таза. І також нам важливо відцентрувати нашу голову. Тобто вивести голову в одну лінію з грудною клітиною і тазом. Дуже часто буває таке, що вона падає, немов би вниз ця голова. І ми з вами потилицею повинні немов би штовхнути уявну стіну над нами.
Ми вибудували з вами голову, грудну клітину і таз. Якщо вам важко зрозуміти, чи вийшло це, у вас є два варіанти. Або ви знімаєте себе на камеру, або ви берете швабру і підставляєте її до потилиці, грудного відділу і крижу. І підставляючи цю швабру, ви повинні відчути, що криж, грудний відділ і потилиця торкаються її. І це гарний знак. Ось ми з вами відцентрували наші руки, я їми розтягую килим в сторони. Ви вийшли в позицію такого правильного чотирикутника. І далі ви вирівнюєте по черзі, зараз я перейду на килим, далі ви вирівнюєте по черзі праву і ліву кінцівки. Виходите в планку з гарно відцентрованими рівними колінами. Це важливо, тому що буває так, що ми виходимо в планку, а ноги немов би, ну такі, вони немов би трошки в'ялі. А нам треба знайти оце натяжіння по всім тканинам. Немов би передня лінія, живіт і ноги, і задня лінія, вони працюють як партнери. Тож, виходячи в планку, ми з вами немов би з п'ятками тягнемось назад, а за маківкою витягуємось вперед. Таз, грудна клітина і голова в одній лінії, руки розтягують килим в сторони. І повірте мені, в такій планці ви не захочете стояти більше 30 секунд. Також, що хочеться тут додати? Якщо ви успішно вибудували себе в позицію чотирикутника, в позиції планки це може даватися важче. Тому, якщо в позиції планки заважко, ви можете спробувати відцентрувати себе з колін. Да? Тобто залишити поки що коліна на підлозі, лобкову кістку направити в сторону грудини, так само розтягуючи руками килим в сторони і відбудовуючи голову. Тут погляд трошки припідніметься, бо ви в позиції діагоналі. Коли ми з вами штовхаємо руки в сторони, наші плечі і ключиці, вони розкриті і вільні. Шия довга-довга і вона витягується далеко-далеко з плеч. Тож, якщо ми підсумуємо з вами планку, ми хочемо гарну центрацію верхніх і нижніх кінцівок. Ми їх вирівнюємо і відчуваємо, що ми знаходимося в повноцінній опорі на них. Це раз. Друге – центрування голови, грудної клітини і тазу в нейтралі, динамічне вирівнювання. Це лекція, про яку ми з вами розмовляли.
Це наступне. По-третє, якщо ви хочете класну, активну вправу, як планка, не стійте в ній по декілька хвилин. Ваш вибір завжди краще буде направити в сторону того, що ви постоїте 5 підходів по 20 секунд, але це будуть активні, якісні підходи з центруванням всього, про що ми з вами розмовляли, ніж ви станете в планку і через 30 секунд провалитесь. Тому що ваша нервова система, вона не в змозі контролювати планку і всі ці критерії, про які ми поговорили, так довго. Тому обов'язково треба давати відпочинок. І red флеги, що ми не повинні точно відчувати в планці. В планці ми точно не повинні відчувати трапецію. В планці ми точно не повинні відчувати поперек. От якщо ви раніше не чули цієї інформації, я вас прошу запам'ятати її назавжди. Ніколи в планці ви не повинні відчувати поперек. Прес, руки, м'язи спини, можливо, м'язи ніг, але не поперек. Відчуття дискомфорту і напруги в попереку під час планки свідчить про те, що ви себе не відцентрували, що ви недостатньо вмикаєте м'язи кору, і ваша спина у вигляді попереку перепрацьовує протягом всієї вправи. Якщо відчувається поперек, я рекомендую вправу закінчити і повернутися до неї або будучи більш підготовленим, або приділити більше фокусу саме техніці. Якщо зараз ви дивитесь відео і у вас є питання з планками, запишіть себе на відео, відправте мені, і я спробую вас підкоригувати, тому що успішна планка – це успішне виконання багатьох вправ, в яких ви повинні вміти центрувати своє тіло, такі як випади, нахили, відтискання і будь-які вправи з вільною вагою, коли ви працюєте зі штангами, гірями та гантелями. Це все, що я хотіла сказати з приводу планки. Якщо у вас є якісь додаткові питання, ви можете їх задавати і навіть залишати їх в коментарях на Ютубі. Я їх побачу і зможу відповісти на них. І також бажаю вам гарного та безпечного дня. До зустрічі!